Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І сьогодні хочу з вами поговорити про післясвяткове ведення домашнього господарства. Яке воно? Ну, в моєму випадку можна сказати, що практично ніяке. Після Великодня я майже нічого не готую, за виключенням того, що якусь кашу для дітей, оскільки доїдаємо те, що залишилося від свят. Є от освячений кошик, в кошику багато різної смакоти і, як би то не звучало смішно, коли кажуть, що не їж на свято, а потім їж, бо зіпсуєшся, то, напевно, так само і в нашому випадку. Відварюю просто на гарнір якусь кашку, картопельку чи макарони, одним словом, будь-що. А доїдаємо все те, що у нас було у кошечку, все, що готувалося до свят. Тому змотивувати щось готувати смачне в перший тиждень після Пасхи є дуже складно, оскільки я сама нічого не готую, окрім того, як я казала, як відварити якийсь гарнір для того, щоб шлунку було легше. Це може бути гречана каша, картопля пюре, якісь макарони, ну але не більше. Або ще можна зварити курячий бульйон. Це також я варю в перший тиждень, навіть деколи і в понеділок або у вівторок, для того, щоб трошки розгрузити шлунок і щоб було легше. А так, сачкую, відпочиваю. І, чесно кажучи, після такого меню треба було би йти десь на город працювати, але у нас трохи погода така не для городу, тому працюю в хаті. Ось так всіх погодую, потім це все гарненько за всіма мию. Ну, діти стараються посуд мити раз по через раз, ну, принаймні за собою кожен тарілочку старається помити, ну, але в святах буває, що і забувають, і не тільки в святах, буває по-різному. Треба звертати увагу, і якщо так дуже строго, то тоді миють, не забувають, а якщо трошки розслабитися, то тоді забувають за таке, що вони <laughs> мають робити. Головне, що мама не забуває, і ніхто цього не відміняв, і навіть у свята, так як можна собі посачкувати і з приготуванням їжі, а і з миттям посуди <laughs> не посачкуєш, треба мити.
Ну, одним словом, так, то трошечки таких жартів. Не знаю, як у кого, але я завжди у хорошій компанії. Я чомусь не можу бути сама. Якщо я на кухні, вся компанія біля мене на кухні. Якщо я десь в іншій кімнаті, то всі дружно йдуть туди, де я. Якщо ніхто не має якихось таких справ, я постійно є в чиїсь компанії. Не знаю, чи так в усіх мам, діліться, чи то тільки я така щаслива, що <laughs> за мною ходять по цілій хаті. Не знаю, кажіть, пишіть щось, тіште мене або засмучуйте, чи то так в усіх, чи то тільки так люблять діти мої ходити всюди за мною. От мию посуд, а там стрибають збоку біля мене, то Софія розмотала, принесла з туалету весь туалетний папір, розмотала мені навкруг стола в 10 шарів, поки я ту посуду помила. Ну, одним словом, маємо те, що маємо, інакшого не маємо. Тому швиденько миємо посуд, не зациклюємося, оскільки у нас, окрім того, що помити посуд, є багато іншої роботи, хоча немає якоїсь такої важкої роботи десь на городі там чи ще десь, але діти потребують постійної уваги, десь кличуть, щось хочуть, то подивіться там, то послухайте то, то підійдіть туди, і ти так навіть просто мити посуд не можеш навіть деколи стати, якщо тебе починають. Звичайно, буває деколи дуже спокійно, нікому нічого і нікого не треба, а буває так, що от так стануть біля тебе і ходіть, і вже, і швиденько, і треба, і, ну, одним словом. Ось так. Доля мами то є таке. Щоправда, я казала, не знаю, чи то тільки у мене так, чи то так в усіх. Швидесенько все, що помила, повитирала, порозкладала по місцях, і можна сказати, що готово. Все треба ще повитирати добре стільницю, пополоскати ті всі рушнички, поставити їх сушити, і можна сказати, що фініш. Єдине, що ще треба позбирати за Софійкою речі по підлозі, а так все. Після свят, що ще я зрозуміла, що, можливо, нарешті весна стане теплішою, в горах дуже довго холодно, ну і ми так вже були, я вже була спакувала всі куртки зимові, хотіла їх виносити, а на другий день у нас випав сніг і прийшлося їх всіх розпаковувати і знову одягати. Я дуже надіюся, що вже снігу у нас не буде, хоча навіть після великодній час у нас досить такий холодний вітер, і всі діти мої засмаркалися, засоплялися, тому що трошки легше поодягалися, ніж треба. І зараз всі дружно капаємо носи, пчихаємо <laughs> горла, тому що всіх пече, всім щось не так, одним словом, трошечки нас десь продуло. Курточки я ось так легенько всіх складаю, у мене нема чогось такого особливого, я коли їх виймала, в мене Софія у ті пакети, в яких вони були поскладені, їй вони були дуже сильно сподобалися, бо були великі, всі порозривала. Ну, принаймні, я вже їх від неї не забирала. Тому ось так просто у пакетики я складаю курточки і виношу на другий поверх. Гардеробної в мене немає, є незавершена будова така на другому поверсі. Я там маю таку кімнатку, де все складаю, і взуття, і одяг зимовий. Ну, одним словом, ось так. Просто в пакетиках, щоб не припадав пил. Хоча я їх і складаю чистими уже на літо, але потім все одно перед тим, як носити, ще перу. Ось такими післясвятковими буднями я з вами поділилася. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, то ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім до зустрічі, па-па!